А якщо під час вагітності все ж таки заболить якийсь зуб?
Так, такий трабл може відбутися. І під час вагітності гінекологи виділяють ідеальний час, коли можна, по суті, робити всі стоматологічні маніпуляції. Це другий триместр. Тому що в першому триместрі формуються всі основні тканини і органи дитини. В цей період краще не втручатися в систему. А от уже другий триместр, коли дитина розвивається, по суті, в об'ємі, це найбезпечніший час для наших стоматологічних втручань. І так ми часто працюємо саме в цьому періоді, тому що ну, не всі ж планують вагітність, <laughs> чесно. Тому починаючи з четвертого місяця і до шостого, нормальний абсолютно період для лікування. Можна робити анестезію, можна робити видалення, можна робити, по суті, любі маніпуляції. Але в нас був найпізніший термін, коли ми робили видалення зуба. Це був дев'ятий місяць вагітності, коли у нас пацієнтка була ну дуже вагітна. Але в нас пройшло все легко, просто і нічого страшного. Краще вже на дев'ятому місяці, аніж в роддомі. Тому все буває, але є ідеальні терміни, а є можливі. Я б не трогала лише перші три місяці. Це важливо.